Депутати Луцької міської ради розглянули на черговій сесії більш як сотню питань. Трагедія у селі Оздів. Жінка зарізала свого чоловіка. Бурштинові схеми. Як справи про них тонуть у судах. Зібрати врожай без втрат. Рятувальники закликають селян до обачності. Втрата у Люблинецькій громаді. тринадцятого вересня на фронті загинув старший солдат Владислав Мартинюк. У війську він був оператором безпілотних літальних апаратів штурмового батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім. Останній свій бій Владислав прийняв у районі населеного пункту Новий Мир Ізюмського району Харківської області. У громаді оголосили триденну жалобу. Про прибуття траурного кортежу і дату поховання повідомлять згодом.
Підтвердили загибель п'ятдесятишестирічного жителя села Берестяна Цуманської громади Михайла Савчука. Він тривалий час вважався зниклим безвісти. Михайло Федорович поліг у бою двадцять другого липня минулого року поблизу населеного пункту Невельське Покровського району Донецької області.
На Волині в останню дорогу проведуть захисника Ігоря Гембицького. Військовий служив старшим оператором відділення радіорозвідки військової частини А сорок шість шістдесят сім. двадцять першого вересня в одному із лікувальних закладів Києва його серце зупинилося. Прощатимуться із Ігорем Гембицьким у четвер, двадцять п'ятого вересня, у Ковелі. Чин літії відбудеться у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці, потому громадянська панахида на площі Героїв Майдану. А далі траурний кортеж рушить на Рівненщину, де у селі Хочин на батьківщині героя відбудеться поховання.
Сьогодні жалобний день у Колках. Там зустріли на щиті свого земляка, героя Віктора Дідука. двадцятидев'ятирічний захисник поліг у бою шістнадцятого вересня на Донеччині. Від рідної домівки Віктора траурна процесія рушила до храму святителя Миколая Чудотворця П Ц У, де відбулася заупокійна служба. Свій вічний спочинок молодий колківчанин знайшов на місцевому цвинтарі.
У Ратному зустріли траурний кортеж із тілом полеглого захисника Василя Сахарчука. п'ятдесятиоднорічний волинянин загинув у бою на Луганщині поблизу населеного пункту Греківка. Сьогодні воїн назавжди повернувся до рідного порога, де й спочиватиме вічним сном.
Аварія на кільці у селі Рованці під Луцьком. Близько обідньої пори тут зіштовхнулися бус та легковик. Автомобіль зніс дорожній знак. Самі автівки теж пошкоджені. На щастя, без потерпілих. На місце приїхала поліція. Водії між собою дійшли згоди. Керманич буса розповідає, як сталося зіткнення.
Асфальт мокрий.
Так, так випадково сталося, так вийшло.
І так вийшло.
Ви керманич, да?
Прикро. Так.
Якої?
Буса. Не вибрав безпечної швидкості, затормозив, а воно, бачите, не стало, бо асфальт мокрий. І все, стало зіткнення. Неприємно, але що зробиш? Всі живі, здорові, машини відремонтуються.
Скільки їхали, яка швидкість десь?
сорок п'ять.
Керманич Тесли каже, що він у той момент саме їхав на кільці. Будете розходитись по європротоколу чи як?
Так, так, так.
А знак пошкоджений?
Розберемось з дорожньою транспортною службою.
А на знак поліція оформляє цей, ну, на, на знак поліція оформляє. Ми по європротоколу автомобіля, а на знак то поліція оформить, ми будемо відшкодовувати.
Ви визнаєте вину?
Звичайно, звичайно.
Луцьк зустрічає Михайла Шостака, бійця чотирнадцятої окремої механізованої бригади, який був у полоні понад два роки. На Замковій площі попри пізню годину зібралось чимало небайдужих людей, друзі експолоненого, рідні тих, хто ще залишається у ворожій неволі. Та найбільше чекають повернення Михайла Шостака найрідніші – дружина та маленька донечка. Галина Шостак каже, емоції, коли повідомили про повернення коханого в Україну, важко передати словами.
Дізналася в той же день, коли він і повертався, десятого червня. <clears throat> Була на роботі, відпрацювала, пішли з дітьми гуляти і подзвонили з координаційного штабу, що ваш чоловік попав сьогодні на обмін. Тоді вже прийшло із в Дії сповіщення, і вже потім через дві, через три години десь вже він сам зателефонував. Радість відчула, радість, та радість, якби і шок, і радість, так все в одному.
Дружина Михайла Шостака додає, це буде вже не перша зустріч із ним після звільнення з полону.
Я їздила в Київ до нього, як нього обміняли, то я їздила до нього в Київ, бачила. Ну, тоді він був ще худий, якби, не тільки після того, бо так емоційно тяжко було мені це перенести, а зараз вже трохи змінився, поправився, якби на краще. Молодець в тому, що він не зламався, він стояв до кінця і витримав це все.
Кожному поверненню військовослужбовців додому разом із рідними радіє і очільниця управління з питань ветеранської політики Волинської О Д А.
Очікуємо сьогодні захисника України, звільненого з полону Михайла Шостака, який, пройшовши всі випробування, які йому довелось там пережити, витримав це все за силою духу і з надією тим, що його тут всі чекають. І сьогодні ми саме зібралися для того, що ми його підтримуємо і ми його дійсно чекаємо. Що б там не говорив ворог і як би він не знущався над нашими захисниками. Ми своїх захисників чекаємо, віримо і надіємося саме на їх. Слава Україні!
І ось довгожданна мить. Захисник Михайло Шостак під оплески йде до тих, хто так чекав його вдома. Трохи оговтавшись від радісних зустрічей і привітань, воїн пригадує мить, коли зрозумів – знову в Україні. І що тоді відчув.
Сльози. Нам, як сказали, перегрузили вже, дали добро, щоб перегрузитися на українські вже автомобілі, то стали, вже сказали нам, що вітаємо хлопці, ви вже на українській землі, то вийшли сльози першим. І вже так, як то скажуть, на душі навіть полегшення стало, що вже я вже на своїй землі. А так, був в госпіталі ще такого. Ну, ви б чули, я, о, хто говорив зі мною по телефоні, чули, як я заїкався. Що їм проще було самому догадатися, що, що я хочу сказати, поки я вимовлю. Ну, ще в мене так, час від часу проскакує заїкання. Ну, доктора сказали, це в тебе пройде.
Військовий додає, не одразу зрозумів, що їх везуть саме додому. Думав, черговий етап – переміщення з одного СІЗО в інше. Михайло побував у двох ворожих тюрмах – у Білгороді та Нижньому Новгороді. Після контузії не дочуває на ліве вухо. Та й взагалі спогади про неволю, де провів двадцять сім місяців, досі болять.
Селезенки відбивали хлопцям, ноги ламали. На мені шрамів, я не хвалюся цим, скажу так, що Рембо після В'єтнаму віддихає. Ми всі ходили, як баклажани кольором, крім голови. У мене <clears throat> били молотом. В прямому смислі цього слова. У мене вся ліва сторона була поломана ребра. Вже тут на Україні робили рентген, вся ліва сторона поломана. Так як вони кажуть, ми з вами бесідуємо. Я вже, не повірите, прощався з життю. Я вже думав, що я не вернуся.
Але, попри все, тримали думки про рідних. Попереду реабілітація та адаптація до нового цивільного життя.
До мене приїжджав представник від моєї часті. Я йому перше питання задавав. Я прямо на тигу, я не казав, на ви там. Кажу, у мене перше питання до тебе. Кажу, увольнятися я буду. Кажу, сказала, без питань. Кажу, бо во хватило. Я тим більше бивший атошник, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Ця війна, то, вибачте, хлопців збирати по запчастях в полі, то вже я вже отут у мене. Я вже натішився. Я вже своє відвоював, хватить. Я вже заслужив на віддих.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Луцьк інвестує у майбутнє. Нові тролейбуси, житло для ветеранів та ремонт інфраструктури. Сьогодні відбулася вісімдесят перша сесія міськради, під час якої депутати ухвалили низку важливих рішень, що стосуються розвитку транспорту, підтримки ветеранів та модернізації міської інфраструктури. Також обговорили фінансові та земельні питання. У дві тисячі двадцять шостому році планують придбати тридцять нових тролейбусів. На реалізацію цього передбачено триста мільйонів гривень, із яких п'ятдесят мільйонів гривень – кошти бюджету громади, двісті п'ятдесят мільйонів – фінансування Європейського інвестиційного банку та інших джерел. Під час сесії депутати підтримали також програму забезпечення житлом ветеранів війни та їхніх сімей на умовах співфінансування.
Це зможемо поговорити під час розгляду питань. Зараз ми
Вона розрахована на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки та має загальний бюджет триста шістдесят мільйонів гривень, з яких двісті сімдесят мільйонів профінансує міський бюджет. Окрім того, у Луцьку на кількох вулицях міста відремонтують зливову каналізацію. Загальна вартість робіт понад один мільйон гривень. Через негоду вживають заходів по боротьбі з підтопленням на окремих вулицях обласного центру Волині.
На базі Луцькспецкомунтранс, яке є балансоутримувачем зливової каналізації, сформована бригада, яка об'їжджає і обдивляється, відповідно чистить. Так само виділені кошти на такі самі необхідні проблеми для очищення, там, на відновлення решіток зливової каналізації, на відновлення колодязів, щоб забезпечити максимально комфорт лучанам і проїзд на території міста.
Фінансові підсумки та підтримка комунальних підприємств. Директор департаменту фінансів Лілія Ілова повідомила, що за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року бюджет громади перевиконано на п'ятдесят чотири мільйони гривень. Ці кошти спрямують на найважливіші потреби, зокрема сімнадцять мільйонів гривень на оплату енергоносіїв у бюджетних установах, чотирнадцять мільйонів гривень для комунального підприємства «Луцьктепло», два мільйони гривень для комунального підприємства «Луцькводоканал». Окремо луцький міський голова звернув увагу депутатів на роботу «Луцькспецкомунтрансу». Підприємство постійно купує пальне для військових частин і техніку. Відтак запропонував додатково виділити йому мільйон гривень бюджетної підтримки.
передбачили додаткові кошти на фінансування наших Збройних сил України, передбачили субвенцію на посилення протиповітряної оборони, передбачили кошти на енергоносії для наших шкіл, садочків, лікарень, для того, щоб вони мали можливість оплатити енергоносії, відповідно, за теплову, за тепло, за електроенергію і таким чином прожити опалювальний період. Окрім того, підтримали наше комунальне підприємство «Луцьктепло» для того, щоб воно могло нормально зайти в опалювальний сезон. Ми очікуємо, що цей опалювальний сезон буде непростим, оскільки ворог сьогодні заявляє прямо, що буде атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Ми активно готуємося до цього.
Понад дев'ять мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету направлять на придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дитячих будинків сімейного типу. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Бурштин – слово, яке в Україні часто асоціюється зі словами «контрабанда», нелегальний видобуток, чорні копачі, бурштинова мафія. А кримінальні справи, які відкривають правоохоронці, можуть розслідувати десятиліття, отримувати за це зарплату із держказни, а толку так і не вивести. Як відкривають бурштинові справи на Рівненщині і чим це завершується? Цьогоріч в Офісі Генерального прокурора помпезно повідомляли, що на Рівненщині викрили незаконну схему видобутку бурштину зі збитками довкіллю на сотні мільйонів гривень. Мовляв, усе це відбувалось під покровительством топ-чиновника лісової галузі, директора однієї із філій держпідприємства «Ліси України». Прокурори кажуть, що ділки, а їх нарахували семеро, маскували незаконний видобуток сонячного каміння під вивчення надр, бо ж перед тим отримали спецдозвіл на двадцять гектарів лісового фонду. Копали, зауважують правоохоронці, і за межами цих ділянок з червня дві тисячі двадцять другого року по травень дві тисячі двадцять четвертого і намили понад п'ять тонн бурштину. Хоча, відповідно до законодавства, під час геологічного вивчення дозволяється видобуток бурштину не більше п'яти кілограмів на один гектар, зауважують прокурори. Чи дійде ця справа до суду, можна лише гадати, а якщо дійде, то через скільки років буде вирок. Тим часом в іншій бурштиновій історії досі не можуть з'ясувати, брали посадовці хабарі за покривання незаконного видобутку чи ні. Ще у дві тисячі шістнадцятому на Рівненщині відкрили кримінальне провадження. Мовляв, прикордонник і старший оперуповноважений Дубровицької ес бе у брали хабар, аби закрити очі на видобуток бурштину у прикордонній смузі в Зарічненському районі. А ще, зауважують слідчі, місцевий ес бе ушник нібито мав попереджати копачів про будь-які заплановані рейди правоохоронців. Як то кажуть у народі, кришувати чорних копачів. Кажуть, що в схемі був задіяний ще й депутат сільської ради. Нібито кругообіг хабаря виглядав так. Наглядач місцевого управління водного господарства взяв чотири тисячі гривень, аби біля місцевого хутора, як то кажуть, закрити очі на підпільний видобуток бурштину. Далі нібито поніс таксу депутату сільради, той прикордоннику, а прикордонник наверх, співробітнику ес бе у. Захисник усе називав провокацією.
Чому провокація? Тому що легендована особа сама знайшла, це видно на звукозаписі від четвертого числа, сама знайшла, сама дзвонила, сама набивала зустріч і сама просила Організувати протиправні дії на предмет корупційних діянь з посадовими особами Зарічнянського району.
За всі ці майже десять років місцевий суд уже двічі виправдовував підсудних. Рівненський апеляційний теж повважав, що обвинувачені в бурштиновій історії то чесні люди. Втім, інші суди не були такі прихильні до підсудних. Ця справа уже перекочувала на Volyn. Тут її розглядають вдруге. Раніше адвокат повідомляв, що протокол негласних слідчих розшукових дій, де зафіксовано передачу грошей, втрачено. Як таке можливо, щоб у справі про бурштин та зник доказ? Як так сталося, що був протокол і раптом його не стало?
Я вам тільки можу пояснити те, що я не підтримував особисто публічне обвинувачення в суді першої інстанції, тобто в Зарічненському районному суді, підтримали мої колеги. А як це могло статись, це якраз і питання не стільки до публічних обвинувачів, а до самого суду. Оскільки дійсно було об'єктивно встановлено, що прокурор при дослідженні доказів подавав їх суду, і це було все встановлено під технічний носій звукозапису судових засідань.
Самі обвинувачені, чи то виправдані, тоді не захотіли коментувати бурштинову справу. Ви так посміхалися, сміялися. Скажіть, може, вам щось відомо?
Без коментарів.
Нині цю історію знову ставлять на паузу. Не з'явився прокурор. У подібних історіях часто все немов під копірку. Відкривають кримінал, гучно про це заявляють, повільно тягнуть. А далі або строки минають, або все розвалюється. Наче ніхто й не скаже, що правоохоронна система бездіяльна. Вона працює, просто в довгострокову. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У селі Оздів Луцького району сталася трагедія. Наші джерела кажуть, що напередодні ось тут дружина зарізала свого чоловіка. Мовляв, раптово виник конфлікт, і жінка нанесла чоловікові один ножовий удар.
Нормально жили, я вам кажу, це шок для всіх.
Доглянуте господарство. Видно, що тут докладали рук. Місцеві кажуть, що господарі працьовиті. Що могло статися між подружжям? Сусіди шоковані. Трагедія сталася ввечері.
Начало восьмої вже була поліція, скоро я думаю, так щось так, а що так нас смертельно потім почули сусідів.
А що там, що там сталося? Як?
Не знаємо нічого, чесно. Вони ж там не такі, щоб скандальні люди, вони нормальні люди. Не знаю, що там сталося, може. Я ще з ним говорила, годину перед тим, я тако з цієї картоплі поралася, висипала, мала перебирати, він прийшов, каже, на що воно тобі вже, каже, вечір.
Кажу, а висипала, мушу перебрати. І тако поговорили. І вона їхала з города, і все. А що таке стало, я в шоці, просто я не могла повірити, де їхній вход, де мій. Тишина, як зараз. Навіть крики не чула ніяких, щоб скандал був, нічого. Ну я лічно не чула.
У подружжя був єдиний син, той давно помер. Залишилося двоє внуків, розказують сусіди. Дружині близько шістдесяти п'яти років, загиблому чоловікові майже сімдесят.
Ну, там це нормально.
А як вони між собою жили? Щось, може, не скандалили?
Ну, як всім і всяке може буває, але так, ну, я б сказала, що вони там вже. Ну, старалися, хай є. Хай старалися, я не знаю.
Благополучна сім'я, не, не зловживали алкоголем?
Ні, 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 там такого не було, щоб вже коли, коли я так, а так, може, коли випити, ну так не нормально, я сказала.
Ну, ну як не сварилися? Ну то <laughs> хіба ж у вас в сім'ї не буває ніяких цих. Ну то ж міліцію ніхто ніколи не викликав і ніхто ні від кого не був побитий. Не було там таких конфліктів. І вони старалися і худоби стільки, і свиней, то ж і городів скільки.
Сусідка говорить, що рятувати чоловіка було пізно, той вже був мертвий.
А вона кричала, кричма. Я була на городі, прибігла, біжи, рятуй. Я прибігла, що тут вже рятувати, як нема що рятувати. Наша ти не спить, давай. Кажу, кому тобі? Він вже не живий. Біда чорна.
Люди не думають, що Раїса могла би зумисно вдарити ножем чоловіка.
Там внучка ніби була Аліна, стояла боком. Чи він полетів на неї, чи як воно там сталося. Вона вже, діти возили бурячки, а вона сиділа обрізала. Вона сказала, що він наштовхнувся на ніж, що він летів, чи він сидів на ліжкові і встав, і отак падав, бо він такий крепкий чоловічина. А вона звідси йшла з ножом, отак може. Ну я ж не знаю, я не знаю, бо я не бачу. Це все не, ну, не навмисно, це точно, а як воно вийшло? Вона така ж портуха була і на роботі, це ж кожен день на роботі.
На подвір'ї сестра господині будинку.
Я не знаю нічого. Не питайте мене. Вони дуже добре жили. Ви не бачите, як в Києві.
Що ж наразі з'ясувала поліція, розповідають.
Між чоловіком і жінкою виник конфлікт раптовий, під час якого вона ножем завдала йому удар в ділянку біля серця. Чоловік від отриманої травми помер на місці. Зауважу, що жінка сама викликала і поліцію, і медиків, дала свідчення. На місці працювала слідчо-оперативна група, її затримали. Слідчі оголосили про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу.
Себто йдеться про умисне вбивство, так наразі кваліфікують слідчі.
Вона якось пояснювала свій вчинок?
Так, вона надала, звичайно, свідчення. Вони є в матеріалах кримінального провадження, але попередньо можу сказати, що вона жодних проблем з законом раніше не мала, і це був конфлікт, який виник раптово, і ніж був у її руках, і вона так і раптово завдала цього смертельного удару. Врешті всі обставини будуть з'ясовані під час досудового слідства.
Можливо, хтось був в стані алкогольного сп'яніння, чи не були, чи були тверезі?
Попередньо відомо, що чоловік був в стані алкогольного сп'яніння, жінка не вживає.
Наразі триває розслідування. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Наприкінці березня сталася трагедія. сорокатрирічний лучанин у селі Зеленолужне Луцького району під час конфлікту щодо незаконного полювання стріляв із вогнепальної зброї у єгеря Володимир-Волинського надлісництва та його дружину. Чоловіка поранив, а жінка, на жаль, померла на місці. Горе стрілка судитимуть.
Він перебуває під вартою. Згодом під час обшуків, проведених у його оселі, правоохоронці вилучили зброю, вибухівку та наркотики. Тому йому інкримінують і вчинення цих злочинів. Він перебуває під вартою, невдовзі постане перед судом і зауважу, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до довічного позбавлення волі.
Нині у розпалі сільськогосподарські роботи, люди збирають врожай, а відтак вірогідність травматизму зростає. Особливо, коли йдеться про застосування на полі складної великогабаритної техніки, де може зачаїтися небезпека, здебільшого навіть не задумуємось. Днями на Волині чоловікові затиснуло ногу у подрібнювачі комбайна. Нещасний випадок стався, коли фермер саме збирав врожай гарбузів.
Виклик з пріоритетом «Критичний» на лінію сто три поступив о дев'ятнадцятій нуль чотири. Вже за кілька хвилин бригада екстреної медичної допомоги прибула на місце події у село Римачі. Постраждалий – чоловік приблизно тридцяти років з попереднім діагнозом – повна ампутація в ділянці середньої третини лівої гомілки. Парамедики надали необхідну медичну допомогу пацієнту, після чого у стабільному стані доставили його у Любомльське Т М О.
На поле рятувати чоловіка одразу вирушили і ДСНСники.
Прибули рятувальники десятої державної пожежно-рятувальної частини міста Любомель. Вони за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло потерпілого та передали його медикам екстреної медичної допомоги.
Чим допомагати у таких випадках, показують, мають інструмент.
Це інструмент електричний домкрат. Він призначений для підняття, розтискання і розжимання будь-яких, будь-яких металевих елементів і будівельних конструкцій. Підняття плит. Це будуть електричні ножниці. Вони призначені для перерізання або зменшення в довжині будь-яких елементів, які можуть, які можуть перешкоджати доступу, коли потрібно дістати чи де блокувати людину, потерпілого, там, тварин, електричні ножниці. Незважаючи на наявність цього всього пожежно-рятувального та аварійного обладнання, не нехтуйте правилами безпеки життя і охороною праці в повсякденному і побутовому житті.
Рятувальники нагадують, навіть елементарні правила техніки безпеки можуть запобігти біді і врятувати життя та здоров'я.
Дотримуватись елементарних правил техніки безпеки з використання того чи іншого обладнання. Чи це мотокоса, чи це бензопила, чи це той самий комбайн. Тому що все воно може нести загрозу під час проведення різних сільськогосподарських робіт, одягати захисні окуляри, Е, з- Одягати захисний одяг. Перед роботою перевіряйте справність е, обладнання, яким ви збираєтесь користуватись. Не працюйте у стані е, втоми або алкогольного сп'яніння.
А ще радять бути уважними, коли заправляєте пальним свою техніку. Боронь Боже, у цей час бути з цигаркою.
Безпека починається з кожного з нас, тому будьте уважні.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Відтепер студенти Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури опановуватимуть деревообробку на сучасному європейському обладнанні. Тут відкрили новий навчально-практичний центр, де готуватимуть фахівців для виробничих підприємств регіону та країни.
Було дуже застаріле обладнання, і морально, і фізичний знос. А після цього, як ми відкрили цей проект і надіюся, що буде все працювати, нове сучасне обладнання на кращих європейських стандартів, і можна буде виготовляти. Ну, ми організовані, ми робили це не для того, щоб виготовляти щось, а вчити майбутніх спеціалістів.
Ми можемо продемонструвати перші вироби на даному верстаті. Як ми тут бачимо, це було взято всього-навсього дві дошки. Майстри заготовили дві дошки, і ми вже маємо на виході перший взірець, перший виріб, який можна на ньому робити. Відповідно, це ще сира заготовка насправді, тому що подальша обробка її потребує шліфування, якісної зборки і фінішного покриття.
Це вже п'ятий навчально-практичний центр у стінах училища. Тут не лише навчатимуть студентів, а й займатимуться перепідготовкою дорослих та підвищенням кваліфікації майстрів деревообробної галузі. Загальна вартість проекту – майже вісім мільйонів гривень. Половина коштів надало Міністерство освіти, ще три мільйони – спеціальний фонд училища, решту – Луцька міська рада.
В нашому місті завжди було, є і буде виробництво, однозначно. І дуже приємно, що навіть в час повномасштабної війни, в такі складні часи, наша освіта, в тому числі і професійно-технічна освіта, розвивається і рухається вперед. Ми, реалізовуючи проекти в нашому місті, в нашій громаді, будуючи нові заклади, відчуваємо вже сьогодні нестачу будівельників, нестачу виробничників. І я думаю, що, на превеликий жаль, із зрозумілих всіх нам причин ця нестача буде лише збільшуватись. Ми, ми переконані, що після завершення війни а наше місто, наша область, наша громада, вона буде цікава для інвесторів. Інвестори будуть розглядати наш регіон для того, щоб відкривати тут нові виробництва. Тому актуальність реалізації сьогоднішнього проєкту ще й у зв'язку з цим підвищується.
У центрі облаштовано вісім спеціалізованих відділень – від сушіння та ручної обробки деревини до роботи на верстатах з числовим програмуванням, керуванням і лазерної обробки матеріалів. Закупили двадцять чотири одиниці сучасної техніки від провідних європейських виробників.
Сьогодні серед всіх рівнів освіти профтехскладова відверто є в пріоритеті держави. Це дуже Ну, мабуть, дуже правильно. Звичайно, мені як представнику вищої школи, і ці діти до нас далі приходять на навчання, ми задоволені тим, що вони вже мають базову основу.
Відкриття такого центру – це не лише нові можливості для навчання, а й відповідь на потреби ринку праці. Тут студенти зможуть опановувати сучасні технології деревообробки та стати конкурентоспроможними спеціалістами, які будуватимуть майбутнє міста та країни. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.